Всім привіт у новому відео, всім привіт в Reserved. Нова класна колекція. Ви тільки погляньте, скільки багато класних є новиночок. Я зразу бачу і в захваті, бачу колір фуксії. Що це таке? Бачу ось таке в кольорі моко. А це жакет, чи це пончо, ще не знаю. Так, а тут я бачу маєчку в білизняному стилі. Ви подивіться, яка класненька. Вау! Ну, неймовірна нова колекція, буде що подивитися. Яка красива маєчка, топ в білизняному стилі. Вона з мереживом, вона з стрічками, сатинова тканина чорна. І ціна тисяча чотириста гривень. Яка красота! На кольорі фуксії дуже вигідний має вигляд. І це сто відсоткова віскоза. О-ля-ля, яка хорошенька колекція нова. Так, дивимося, що в кольорі фуксії, щось м'якесеньке, класне. І це джемпер. Джемпер, написано, що це сто відсоткова вовна, сто відсоткова шерсть. Джемпер на довгий рукав, все як ви хотіли, середньої щільності в'язки, малесенькі гудзички, дві тисячі чотириста. М'якунька шерсть, не косюча. Просто дуже-дуже сподобався. Дуже класний джемпер. Джемпери треба досить акуратно прати, якщо домашнє прання, або віддавати в хімчистку, що теж буде дуже добре, тому що річ красива, сто відсоткова шерсть. І така модель, вона актуальна вже багато років, буде ще актуальна, такі джемпери поло. Це з таким шарфом, а шарф можна просто відстібнути на півпальто, щось дуже цікаве. Ой, скільки багато класного сьогодні буде. Це можна відстібнути. От на два гудзички так застібається. На гудзичок один, це штучка, магніт, алярм. Ось такий вигляд має без цього шарфа. Застібається на кнопочки, відчуття, що є шерсть в складі. Колір моко красивий, чотири тисячі шістсот. Ціна не є низькою, але дуже річ класна. Це майже повністю шерсть, сімдесят два відсотки шерсті. Ну, ціна оправдана. Якщо брати ціну в єврах, це не є багато. Це буде сто євро, тобто сімдесят два відсотки шерсті. Це нормальна європейська ціна для такої речі. Це польський бренд і продається по цілій Європі. Я не знаю, можливо, там ще і в Азії, і в Америці, за це не знаю. А в Європі знаю. Ідемо далі. Я бачу багато новиночок. Новинки написано. Вау!
Новиночки. І так як в кольорі фуксії, ще є в сірому кольорі. М'якусінький тисяча чотириста гривень, повністю база в сірому кольорі. Фуксії мені краще сподобався, але цей більш базовий до всього. Ну, а в кольорі фуксії такий просто вигляд дуже дорогий має. Я бачу, ще є щось з верхнього одягу. І це напівпальто. Ось таке стильне. І це сто відсотків шерсть. Я в шоці. Скільки шерсті, преміум лінійка, сто відсотків шерсть. Ви подивіться, яке воно класне. Мохнате і має шкіряний пасочок. Ось так. А яка ціна? Боюся навіть заглядати. Десь чотири з чимось або п'ять, ну, чотири тисячі. Рівно чотири тисячі. сто відсотків шерсть написано вверху. Але якщо подивитися на внутрішню бірку, а, це було просто wool blend, а щось я так подумала, що це сто відсотків шерсть написано. Я думаю, що щось ні. Так, тут сорок п'ять відсотків шерсті, що теж дуже добре, один навіть є відсоток віскози, і підкладка навіть є сорок п'ять відсотків віскози. сорок п'ять шерсті вверх. Прекрасно. Ось така класненька, теплюча, крута річ, можна з цими чоботами. Преміум лінійка, це натуральна замша. Я показувала їх в минулому відео. чотири тисячі гривень, це шкіра, і всередині е, є елементи шкіри теж. І як вам таке напівпальто? Ще сподобалося. Я бачу, що є замшеві пальто. Хто не дивився моє відео минуле, то нагадаю про ці чоботи. На це натуральна замша. Ну, дуже багато новиночок. Ой. Ой-ой-ой. Так, ще такі куртки є. Ви тільки погляньте. А, з хутром. Так. Комір відстібується. Ціна три триста. Ось така куртка. Хутро точно штучне. Так, подивіться на ці новинки. Ще далі є а, жакети. Теплі, видно, що в складі шерсть. Мене цікавить. Ні, ну це не штучне, це штучне, напевно. Бо, по-перше, було б написано вверху. Так, це сто відсотків поліестер.
Комір був сто відсотків поліестер, а верхня тканина поліестер і двадцять два віскози, і підкладка поліестер. Тут поліестер і віскоза. Дуже схоже на натуральну замшу, але це віскоза з поліестер. Поруч класичні сині джинси з такою строчкою акцентною, як в джинсах. Вони широкі досить донизу. А, написано, що це кюлоти, але вони для кюлотів задовгі півтори тисячі гривень. Такі просто будуть вкорочені штани. Знову а, шерсть тисяча чотириста гривень, але я треба глянути, бо написано просто, що шерсть. Я щось подумала, що там сто відсотків написано, то, напевне, там певне, певні відсотки є, а не повністю. А дійсно, тут лише тридцять два відсотки шерсті. тридцять два відсотки шерсті, акрил, шерсть і поліамід, а не сто відсотків шерсть. Так, ще такі жакети теплі можна носити як півпальто. Теж вказано, що є шерсть. М'якесенький, тримає форму. Такий базовий old money стиль. Дуже акуратно пошитий. Ціна три тисячі шістсот. І в складі п'ятдесят відсотків шерсті. Далі поліестер, віскоза, поліамід і акрил. п'ятдесят відсотків шерсті в складі цього піджака, цього жакету. Ще такі є і є спіднички. А, тут теж є. До цього першого є спідниця, шорти теплі. Ось так, спереді спідничка, такий самий склад, п'ятдесят відсотків шерсті. Ось, бокові кишеньки. На прохолодну осінь і навіть можна теплою зимою, буде саме то. Ця англійська клітинка, такий ж самий склад, подивилася, п'ятдесят відсотків шерсті, все те саме, чотири тисячі гривень. Ось такий жакет і а, спідничка з шортами, так як і там, тисяча вісімсот гривень, такий ж самий склад, все те саме, такий самий фасон. Що ще хотіла показати в новинках, є тренч, ніби як натуральна замша, п'ять тисяч ціна, але є підозра, що це е, такий склад, як в тієї куртки, що з хутром, з хутряним коміром. От є склад, такий цікавий склад, дев'яносто три віскози і сім котону. Ну, непогано. Віскоза і котон.
Якось так дивно. Звідки тут котон? Схоже, дуже схоже на замшу, але написано, що це котон, п'ять тисяч гривень. Якісь болірушки є. А, це такий а, кардиган, светр з рукавами, а зверху така пелерина. І акцентні гудзики. Темно-синій колір. Ось таке щось отак спинка. Дві тисячі гривень, нічого собі. А модель мені взагалі ніяк не сподобалась. Його ні не візьмеш під куртку із цієї пелерини, ні нічого, ось так. Це тільки носити цей кардиган і все, і нічого не брати поверх цього кардигану ви нічого не візьмете, бо там ця пелерина не пустить. В складі десять відсотків шерсті, тільки десять відсотків шерсті, ціна висока. Ціна висока, дві тисячі гривень. Так, щось дуже класне. Це взагалі тут красота така. Знизу а, чоботи.
Їду до Купеля, вона така, тоді ми теж. І, я тобі знаю. Тоді ми теж.
Сукня сарафан з твідової тканини дві з половиною тисячі. А-ля Шанель. Є гірчичний а, колір і такий зеленкувато-гірчичний, не жовто-гірчичний, а зеленкувато-гірчичний, такий з оливковим, можна навіть сказати, гірчичний з оливковим. Перехід плавний з такими великими гудзиками, обтягнутими тканиною, а застібається на кнопки збоку, двобортна. Двобортна така штука, важкувата, тепла. Берете якусь знизу водолазку або сорочку, і можна такі ботильйони, тут козаки є і є на шпильці. Зараз я їх покажу. Можна сюди ось так. Ціна дві з половиною тисячі. Шерсті тут, напевно, якщо є, то п'ять відсотків, тому що не написано. Так, костюм з натуральної замші. Жакет, я зрозуміла, що це такий жакет, а це такі кюлоти. Це щось нове. Навіть ще, бачите, приїхало обмотане все папером. Кюлоти коштують такі шорти з натуральної замші чотири шістсот. З високою посадкою. Ось так разом буде. Ось так. І в зеленкувато-оливковому кольорі козаки. Досить таки делікатні, елегантні, з гумкою по бокам. три тисячі ціна, преміум лінійка. Верх шкіра і середина шкіра теж.
Ну і ботильйони. Теж натуральна замша. Такі підбори маленькі, гострий носочок, декоровані металевими елементами. Всередині а, як велюр, підкладка. Так, ціна три тисячі і верх натуральна замша шкіра. Ось такі непогані. Тут багато лілового, фіолетового. В ліловому кольорі джемпер з елементами декору, пухнастенький. Це кардиган об'ємної в'язки в рубчик і весь розшитий лелітками, такими пластинками, бусинами, камінчиками дві з половиною тисячі гривень. Ось така красота, яку можна купити в Reserved. М'якунький, гудзички теж обтянуті в'язкою. В складі п'ять відсотків шерсті. Поліестер, поліамід, акрил і шерсть. Мохнатий. Мохнатий джемпер дві тисячі вісімсот. Можливо, є мохер, насичений фіолетовий колір. І дійсно в складі тридцять сім відсотків шерсті і двадцять три відсотки мохеру. Досить непоганий склад. Можна сказати, навіть досить хороший. А ще є сорочки з сатинової тканини з вибитим узором. Ось така сорочка з сатинової тканини, елегантна, лаконічна. І ціна тисяча вісімсот гривень, і це сто відсотків віскоза. В гранатовому кольорі ще є такі штани. Це все підходить разом, можна отак от придбати. Знизу сорочку, зверху такий кардиган, або так в костюмі можна ці речі разом. Тут такий і джемпер, що я показувала, є тут до п'ятдесяти відсотків шерсті натуральної, не повністю шерсть, в різних кольорах показувала. То ще в такому гранатовому кольорі є. Ідеально підійде навіть до цих штанів класичних. Нагадаю, ціну тисяча чотириста гривень. Штани з акцентним ремінчиком.
тисяча дев'ятсот гривень і в складі поліестер, віскоза і еластан. Ось такі були новиночки в Reserved. Всім дякую за увагу, що були зі мною у відео до кінця. До зустрічі!